Відповідь. Зіновій Романович, лісгосп, лісгоспі А П, то есть лісгосп А П К, ми разом з вами віддавали в систему Житомир облагроліса.
Я вибачаюся, Микола Андрійович, Лугінський, Лугінський, слухайте, ви зараз, ви зараз нариваєтеся на, я ще раз повторюю, Харченко, те, що ви брехун, я говорю це присутності всіх, ви брехун, бо тому що ви, будучи головою ради, без рішення сесії віддали.
Я був директором, а ви були головою сільської ради.
Шановний, Лугинський район не віддав, не дав згоди. Розумієте, що ви мені розказуєте ці дурниці?
Зіновій Романович, у десятому році я не був головою.
Я ще раз кажу, в десятому році ви були головою адміністрації і головою ради.
Хорошо.
Що ви розказуєте?
Ще, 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 ще завод матеріалів слідчого, так?
Батьки, ти бачиш?
А лісгосп тоді за одну ніч чи за сутки всі рішення сільських рад, хто є з голів, попривозили, і на підставі цих рішень його передали в систему А П К.
Рішення сесії було чи ні? Це комунальна власність спільних громад. Що ви говорите, дурниці?
Я не працював ще тоді, я...
Ви працювали головою адміністрації, а з десятого року, з жовтня десятого ви працювали головою ради. Що ви розказуєте, байки?
Нормально. Уже лісгосп А П К, вже лісгосп А П К з дві тисячі першого року в системі А П К Житомир облагроліс, Житомирська обласна комунальна.
Я вибачаюся, ви брешете, тому що облагроліс створений був, вибачте, в якому дві тисячі першому році. Що ви говорите, дурниці?
При Лужкіну був створений Житомир облагроліс, ще е, цей е, покійний з Овруча був е, директором, а потім став Рибінським в дві тисячі першому році. Вже було Житомирське об'єднання Житомир облагроліс при Житомирської обласної ради, комунальне підприємство Житомирської обласної ради. Я там працював, я знаю, чиє підпорядкування воно було. Лугіни, Лугіни лісгосп А П К, а ще коли Рижук був міністром сільського господарства е, України. Тоді Лугіни вийшло зі складу, зі складу Житомир облагроліс і стало в своєму прямому підпорядкуванні. Тепер Лугіни, в зв'язку з тим, що вони вийшли, вони перейшли в державний лісгосп при Міністерстві лісового господарства чи при комітеті лісового господарства. Лугіни і Народичі, два лісгоспи, які не в системі Житомир облагроліс. Дякую.
Микола Андрійович, можна запитання?
Давайте.
Я запитання хочу до колеги поставити.
То давайте проголосуємо, потім вже не.
Микола, почекайте вже і так. Зіновій Романович, при першій вашій каденції скільки було хмелегосподарств у районі? двадцять шість. При другій вісімнадцять. Сьогодні скільки? Три осталось господарства. Валовий збір був тоді триста двадцять — триста вісімдесят тонн сухих шишок. Завдяки вашому холдингу тридцять на сімдесят.
Нема хмелю. А сьогодні тонна хмелю стоїть сімдесят, вісімдесят, сто тисяч. Якби було чотириста тонн хмелю, якби він не допомогли положити на лопатки Копище, Жубровичі, Зубковичі, Комсомольськ, до лопатичі е, саме цей. Положили на ноль. Помножте чотириста п'ятдесят шістдесят мільйонів надходження. Отут і податки. Що там може думати?
Ні, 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 хвилинку, це принципове питання. Хвилиночку, Микола Андрійович. Значить, шановний пане, є рішення Овруцького суду, де чорним по білому вказано, хто засуджений за, вибачаюся, розкрадання бюджетних грошей. Розумієте, пан Іванченко, де він там раз, головний бухгалтер управління сільського господарства, і по кожному, в тому числі вашому, пане Гончар, вказано, які ви суми відмили і вкрали, розумієте, із бюджетних грошей. Більше того, Василь Іванович, добре, що він за питання це підняв. На сьогоднішній день виконавча служба не виконала рішення Овруцького суду, де треба виплатити людям за паї, за землю під хмелем і хмелешпалеру п'ять з половиною мільйонів, в бюджети сільських рад дві цілих вісім десятих мільйона, в районній Тетяни Миколаївни п'ятсот сімдесят дві тисячі. То, шановний пане Гончар, я повернуся до цього рішення суду. Повірте мені, і ви за цю брехню будете перші відповідати.
Дякую.
Брехня – це реальне життя.
Шановні депутати, давайте не переходити в цей балаган. Давайте проголосуємо за бюджет, а потім будемо розборки робити. Ну це ж стидно сьогодні вже. За обласну раду вже не ходить проводити сесії, як у нас почали цієї сесії.
Микола Микола Андрійович, ні, одне питання, ну мене скасовується, я вам прямо кажу, ніякий я не засуджений, і головний бухгалтер не засуджений, і там такого рішення немає.
Шановні депутати, Іван Яковлевич, я після цього.
Те, що, те, що розглядалося, те, що розглядалося рішення, то так.
Шановні депутати, ставлю на голосування проект порядку по, по чи по репліки, чи по що.
Судимості нема, ви мене не
Я два слова скажу. Не маєте ніякого доступу до бюджетних.
Шановні, не треба розказувати, Гончар! Я вам ще раз кажу, не до слідуючої сесії доживе, то я вам виверну кожуха. Брехати отак.
Це буде
Попривикали.
Зиновій Романович понукав мене взяти слово е, по поводу щебзаводу.
Всі винуваті, а я.
Дійсно, я тоді доповідав, скільки вкрадено районного бюджету грошей, повторюватись я не буду, але матеріали ми вже давним-давно передали в правоохоронні органи. Я б хотів би сьогодні, щоб районна рада прийняла рішення заслухати правоохоронні органи по цьому питанню. В якій стадії, от, що виконано слідчими органами і так далі. Оце моя пропозиція.
Дякую. Шановні депутати, проект рішення.
Рішення вам про бюджет на п'ятнадцятий рік роздано. Ставлю на голосування проект рішення про районний бюджет на п'ятнадцятий рік. Прошу проголосувати як рішення нашої сесії. І зміною. Ну, змінами добавимо, так. Я, я вже той раз не. Хто проти? Утримались? Немає. Переходимо, переходимо до, про, до слідуючого питання.